Добрий день, малята! Подивіться, хто до нас завітав. Це бабуся Яга. Добрий день!
Добрий, добрий день.
Яка у нас гостя сьогодні незвичайна. Прийшла до нас. Дітки, як ви гадаєте, чи потрібно мити руки, мити підлогу, мити посуд і дотримуватись гігієни?
Ой, дітлахи. Та не мийте ви ті руки, не чистіть зуби. А посуд, навіщо його мити? Навіщо робити зарядку?
Ну, бабуся, ну ти у нас в гості прийшла, я думаю, що ти послухаєш і зміниш свою думку. Малятка, ми всі з вами знаємо, що мити руки треба з милом, що обов'язково треба слідкувати за своїм одягом, щоб бути завжди чистим, охайним. Обов'язково прибирати посуд у кімнаті, тому що, діти, якщо буде брудно, то з'являються мікроби.
Якщо з песиком погрався чи поснідати зібрався, пам'ятай просту науку, неодмінно вимий руки. Діти, так що треба робити, коли погладив песика чи сідаєш снідати? Так, треба вимити руки з милом. Душ малюк щодня приймай, це завжди доречно. Після нього одягай тільки чисті речі. Так, вірно, щоб бути охайним. Треба кожен вечір приймати душ і одягати чисті речі. Щоб здорові мати зуби, треба чистити їх, любий. Після їжі, знай, це чітко, є для цього паста і щітка. Діти, так для чого треба чистити зуби і вранці, і ввечері? Подумайте. Вірно, треба чистити, щоб не боліли наші зубки. Нігті треба підстригати, за волоссям доглядати. Пам'ятай, моя дитино. Діти, а для чого потрібно нігті підстригати? Подумайте. Здогадались? Так, бо під нігтями збираються мікроби. А за волоссями чому треба доглядати? Так, доглядати треба за волоссям, щоб завжди була гарна зачіска.
Малята, Послухайте, будь ласка, звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду.
Навіщо мити руки? Адже через декілька хвилин вони знову стануть брудними. Упродовж дня ти торкаєшся до багатьох предметів, і під нігтями накопичується бруд. Бруд є на всьому, до чого ми доторкаємося. На перилах сходів, поручнях метро, дверних ручках, клавіатурі комп'ютера та інших поверхнях. Саме через брудні руки мікроби потрапляють в наш організм. Мікроби – це маленькі організми, які можна побачити лише за допомогою збільшувальних приладів. Тому краще не гризти нігті і не облизувати пальці. Бавтеся скільки хочете і забруднюйтесь скільки завгодно. Та в жодному разі не допускайте потрапляння бруду в рот чи очі. Потер брудними руками є ймовірність запалення від часточок бруду. Поклав палець в рот, мікроби викличуть розлад кишечника, біль і пронос. Тому руки необхідно мити якомога частіше, особливо дітям.
Малята, а як ви гадаєте, що ж таке гігієна? А гігієна – це наука про чистоту, про збереження свого здоров'я. А як же зберегти своє здоров'я? Головне – здоровим бути. Це потрібно всім збагнути. Бо як є здоров'я, сила, то весь світ людині милий. А тому запам'ятай, про своє здоров'я дбай. Бабусю, ти слухаєш так уважно, молодець. Запрошуємо тебе і малят на фізхвилинку.
Код маленьких українців знати слово паляниця, паляницю вимовляємо, значить дикцію ми маємо. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти, чистомовно, кожен приголосний звук ти вигукуй стук-стук-стук. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, Джемом з маслом їм дуже раджу їсти всім.
Бабусю Яга, ти, будь ласка, послухай пісеньку, і ти зрозумієш, як приємно бути чистим, охайним і з гарною зачіскою, і тоді настрій буде завжди піднесений.
Чисть, чисть, зубки чисть, гарно вичищай. Щіткою, пастою вверх і вниз, гарно вичищай. Чисть, чисть, зубки чисть, гарно вичищай. Зранку, ввечері і щодня ти не забувай. Мий, мий, ручки мий, гарно вимивай. Милом водичкою, милом водичкою гарно вимивай. Мий, мий, ручки мий, гарно вимивай. Рахуй до 20 і гарно вимивай. Мий, мий, волосся мий, гарно вимивай. Шампунем, водичкою, шампунем, водичкою гарно вимивай. Лий, лий, водичку лий і волосся мий. Лий водичку лий і волосся гарно мий.
Роби зарядку та займайся спортом. Більше часу проводь на свіжому повітрі. Підтримуй чистоту та порядок в кімнаті. Плануй свій час. Щодня вживай фрукти та овочі. Менше вживай газованої води, цукерок та тістечок. Чисть зуби зранку та ввечері. Не забувай зранку заправляти своє ліжко. Не лягай пізніше 10-ї години вечора. Пий багато води. Допомагай по дому. Після прогулянки не забувай мити руки з милом. Не гризи нігті.
Завжди клади речі на свої місця.
Ну що, бабусю, цікаво тобі було з нами? Ми тебе переконали?
Ой, так, так, малята. Я всім всім у лісі розкажу, які ви молодці, чисті, працьовиті. І я теж хочу такою стати.
Ну, добре. Малята, до вашої уваги зорова гімнастика. Дякуємо, бабусю, що ти до нас завітала. Ми разом почули багато корисного і цікавого. До нових зустрічей! До побачення!